Всім вітання. Запитуєте на автоматах постійно, часто у нас ми багато привозили минулого місяця, цього місяця у нас з автоматами не так багато автомобілів, але є. Є дуже непоганий екземпляр з маленьким пробігом. Зараз я вам розповім більш детально по цій автівці. Citroen C4, як ви бачите, в дуже гарному такому кремовому кольорі, такий світло-коричневий колір. Автомобіль 2007 рік, 1,6 бензин, пробіг автомобіля 150 тисяч кілометрів. Він по факту весь в оригіналі. Я думаю, що навіть і бампера в нього не фарбовані, насправді не випадають і не видно, щоб воно фарбувалося, все ніби як таке по заводу. Давайте розповім, що за комплектація, що в ньому є і який у ньому пробіг. Ззовні що ми бачимо? Оригінальні легкосплавні диски, дуже гарна гума по стану, протектор, вона фактично нова, чітка така по руках, друзі, 22-го року, свіжа гума. Диски, колодки, ну, колодки взагалі вкруг нові стоять, диски, в принципі, в нормальному стані, думаю, колодки нові, ну, диски однозначно треба доїжджати колодки, а це тисяч 25-30 точно можна сюди не лізти. Ходова протестили, були на СТО, сказали, все добре. Все, що потрібно було, було замінено. Ну, там дрібнички були, нічого серйозного не було. А термальне лобове вітрове скло. Дуже крута штука, дуже крута опція. Хто не знає, це така важлива опція. Датчик світла, сенсор дощу. У нас по салону 4 електросклопідйомники. Дзеркала зі складань, ну, тобто мають складання дзеркала, бачите, як кнопочка показує, що вони складаються. Шкіряне кермо в такому стані нового. Дуже гарний стан керма, як ви бачите. Прямо дуже-дуже. Сидіння. Хто знає ці сидіння, знає, що проблема витирається в ці соти. Тут сидіння прямо дуже-дуже гарні на її пробіг, та й на її рік, 2007 рік. Дуже гарні сидіння. Автоматична коробка передач, ДП0, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль має клімат двохзонний, присутній, курсова стабілізація, тут повне мультикермо і круїз-контроль. Також дзеркало з автозатемненням, регульований підлокітник, розетка 12 вольт, прикурювач, підстаканники, дуже багато цікавих класних ніж. Тобто ніжка тут можна телефона, якщо вам зручно. Тут у нас є попільничка, яку можна перетворити на бездротову зарядку, придбавши що-небудь з Аліекспреса. Тут ніжка для телефона. Цікаво скомпоновано також. Дуже легко це перетворюється на класний підстаканник. Якщо ви хочете, можна зробити, змонтувати, продаються такі вставочки, і у вас тут буде гарно стояти чашечка з кавою. Є ніжка цікава отут, там не знаю для чого. Тут 1,5-літрова пляшечка з водою стає. 6, якщо я не помиляюсь, чи 4, чи 6, друзі.
От непомітно. Певно, що 4 все-таки подушки airbag у ньому. Ізофікси на всіх сидіннях. Дуже цікаво, що ця штука не софтач, цей не поліз і не зламаний, ми його не фарбували в гарному стані. Тут торпедо нічого ніде не полізло. Прикольно, вітровички всі ці не зламані. Є цікава штука, ароматизатор. Можна сюди ставити свій, бачите, свій запах улюблений, тобто не потрібно ніяких вісюльок вішати. Дістали, закапали свій аромат сюди на цей пробничок, вставили, і у вас постійно воно по всьому салону роздувається. Теж така цікава опція від Citroën. Далі, задній ряд у нас дуже просторий, як би сказати так, що автомобіль не по класу великий по задньому ряду. Це місце я за собою. Ну, якщо брати там, наприклад, третій Меган, то тут вже місця немає. Ну, тут просторо. Класні ці ніжки, такі цікаві. Ну, тут нічого цікавого, у нас звичайний підголівник, підлокітник, точніше. Стеля в чудовому стані, в автомобілі не курили. По вікнах сьомий рік, як ви бачите, розмитнений сьомим роком, експлуатація почалась у 2008 році. По багажному відсіку. Давайте покажу теж. До речі, як для цього класу багажний відсік досить нормальних розмірів, немаленький. Є дуже цікава оця опція. Давайте покажу. Правда, потрібно звикнути до її функціоналу. З чим зручно? Ну, наприклад, пакет супермаркету. Ви принесли, у вас от воно в такому, да, складеному режимі. Ви принесли пакет супермаркету, розклали собі, поставили сюди один, другий, третій пакет, все формовано, все класно, нічого ніде по багажнику не буде літати, стукати. Це досить така, ну, прикольна, мінімальна, якби, опція по комфорту, але вона прикольна. Тут у нас новенька запаска, домкрат, ну і, в принципі, ключ балони, і це все присутнє. Ще є якісь такі цікаві моменти, я, до речі, навіть не знаю, для чого вони в Citroen використовуються. Є в нас поличка в багажному відсіку. З таких цікавих доопрацювань, напевно, я б тільки затонував би задній ряд, і можна відразу віддавати дружині користуватися. Ну і замінити ГРМ, масло і фільтри. 2007 рік, друзі, я думаю, що тут лобове вітрове оригінальне. Так, сьомий рік, оригінальне, на ньому немає сколів, відсутні сколи. Ціна 6200 доларів, 151 тисяча пробігу. Зараз покажу двигун. Багато хто плутає цей двигун з двигуном ЕП6 атмосферним. Це не ЕП6 двигун, це двигун звичайний, абсолютно без ніякої зайвої електроніки, дуже-дуже максимально проста техніка. Ви такого двигуна Зараз на сучасних Peugeot Citroen'ах і не знайдете. Що це за двигун? Дивіться, тут немає фазорегуляторів. Він двохвальний, 16-клапаний, але тут немає ні фазорегуляторів, нічого зайвого, немає ніяких там систем вприску складних. Простий MPI під газ, дуже проста, конструктивно, максимально проста техніка. Такого, я думаю, ви зараз на ринку просто так не знайдете. Дуже простий автомобільчик по техніці. Це не ЕП6, не плутайте, тому що приходили люди на стоянку, мене не було, був менеджер, прийшли, відкрили капот. Це поганий двигун. Тобто вони думають, ця кришка досить схожа на ЕП6, але це не ЕП6. Доступ, до речі, по ремонтнопридатності тут хороший. Подивіться, як виглядає. Мені здається, що гарно виглядає. Ви можете самі переконатися, навіть радіатор замінити, я думаю, тут не особливих проблем складати не буде. Новий акумулятор встановлено. А в загальному машинка на вигляд під капотом дуже і дуже класна. Болти не кручені, як ви бачите, нічого не зривалося. Ну і, по-моєму, вона по кузову зовсім і не фарбована. Звичайний, повторюсь, звичайний гідротрансформатор DP0, проста коробка, проста, недорога в ремонті і звичайний простий двигун з чугунним блоком, з гарним, хорошим ресурсом. Міняйте оливофільтри на нормальні, і буде вам по цьому двигуну, він буде служити, проблем з ним не буде. Дуже простий двигун. Передивіться, будь ласка, хто не розбирається, маркування не плутайте, це не ЕП6. ЕП6 виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Кришка не така, ЕП6 з фазорегуляторами йде, тут техніка максимально проста. Зараз пікну вам по кузову. А, є ще туманки, я забув сказати про таку цікаву опцію. Давайте ми пікнемо по кузову. 130 капот, 137 крило. А, крило в нас крило пластмаса, до речі. Крило, бачите, не метал, пластик. Він так весь пробивається, в середньому такі в нього показники. Гарний такий шоколадний колір. Отут, до речі, була вм'ятинка незначна, ми її підтягнули. По металу він, наскільки я пам'ятаю, як ми його купували, він був по металу ніде не фарбований. Бачите, так? Показники задньої кришки. Ну, це колір такий, і в нього, ну, капелечку, капелечку більші показнички йдуть. Весь одинаково пробивається. Вся машинка повністю. Тобто такий, в принципі, ексклюзивний варіант, досить з гарним пробігом. Ну, непогана комплектація, є автомат, що важливо для наших дівчат, для наших других половинок. Тому таке, друзі, які нюанси є по автомобілю, які би я хотів би забрати, і якщо ви будете його купувати, то можна це зробити. Перше, є он надламаний ковпачок. Це вести потрібно на пайку, допаювати. Це перший момент. Я б затонував би в ньому задній ряд. Звичайно, що заміна комплекту ремня ролика ГРМ замінити. І є в нас отут на фарі підламане кріплення. Я зараз його покажу. Я б його не робив би, не вважаю, що його варто там допаювати, але можна. Кріплення на місці, його просто треба законектити, спаяти. Ми показуємо відразу всі нюанси, щоб ви потім не казали, що щось не показали. Бачите, тут от кріплення, воно відламане. Я не знаю, яка причина була цього, який наслідок, тому що тут я не бачу, щоб щось було взагалі зламане. Можливо, хтось неакуратно користувався чи ще що-небудь таке. Ну, от такий єдиний момент. Тут все на місці, тут це кріплення. Але це кріплення, воно само по собі, бачите, дуже тонкий стрій має такий, можливо, через це воно і тут зламалося. Клімат-контроль в автомобіля робочий. Що по заміну? Олива, фільтри, двигун і комплект ГРМ. І також в автоматі замінити масло. Значить, давайте по ТО зорієнтую, хто хоче таку машинку під ключ. Тонування заднього ряду. Не кажу за всю машинку, тільки задній ряд. Десь приблизно 1500 гривень. Це тонування задніх вікон. Силу тонування, тобто наскільки темно буде чи не темно, ви скажете самі, затонуємо. Далі, підпаяти кріплення, не знаю, гривень 800-600, десь приблизно так. Якщо хтось захоче, можемо це для вас зробити. Ковпачок так само, гривень 500-600 підпаяти і фарбанути його в сірий колір. Також можна придбати гарні оригінальні структурні коври. Це зрозуміло. Масло в автоматі приблизно 2800-3000 гривень. Це заміна буде масла в автоматі. І ТО по двигуну з оливами, з фільтрами, з салоном, з усім разом десь приблизно 8500, 9600, залежно від того, будемо міняти ремінь генератора, не будемо міняти ремінь генератора. Ну і також свічки будемо міняти, не будемо міняти. Якщо свічки, то ще плюс десь 800 гривень. Все по вашому бажанню. Можемо обслужити під ключ і доставити цей автомобіль вам абсолютно в будь-який регіон України. Хочете в будь-яку область, привеземо. Дуже гарний знизу, він взагалі не ржавий, немає корозії по самих таких складних місцях. Виглядає він гарно. Запаски, домкрати, ці всі моменти тут є присутні. Понизу машинка дуже класна, задня балка, пружинки, бачите, оригінальні всі наклеїчки, там все присутньо.
Тому так, якщо вам цікавий він, цей Citroenчик, ви приїжджаєте до нас, оглядаєте зі своїм підборщиком, купуєте, можливий варіант доставки під ключ і, можливо, всі оці процедури, які я озвучив по цінах, зробити під вас, якщо ви хочете. Я би це не робив би, ковпачка також не робив би. Зробив би тонування, коври і ТО, і машинка мала би поїхати. Якщо цікаво. Друзі, набирайте по телефону, телефон в описі до відео. Це YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Хороша машинка з хорошим гарним пробігом. Зараз ще також покажу VIN-код. Я вже про нього забув, що я його завжди демонструю, а вам тут не показав. Дивіться. Сьомий рік, ось тут ви можете прочитати VIN-кодик. Бачите, він починається з VF7 LCNFU. Ну, от там далі собі поставити на паузу і можете собі спокійненько пробити все його по базі дилера, де ви там хочете. Тут все має якби читатися, все має бути добре. Це у нас, напевно, якась мала би бути сервісна книжка його. 134 тисячі. 23 рік, це те, що є останній запис, я бачу по ньому. Масло, до речі, мінялось тут досить таки частенько. 15 тисяч. Не дуже рідко, як буває інколи. Ага, Санремені Wasserpump мінялася на 90 тисячах. В принципі, можна ще на 90, це у нас зараз воно проїхало 60. Я би ще одну заміну оливи поїздив би. Для вашої дружини це може бути цілих 2 рочки експлуатації. Якщо цікаво, телефон в описі. Теж дуже, до речі, класна <laughs> опція від Citroën. Це ж пакет, щоб нічого не повилітало. Дуже зручно. Гарний салон, дуже збережена машина. Рідко потрапляють прямо в такому стані. Тут болти не кручені, проєми цілі, проєми ніде не витерлись. Позаду, до речі, непомітно, щоб їздили дітки. Тому що зазвичай дітки отут все стирають повністю, там стирають з цієї сторони. Зазвичай ременем, ну тут одна коцка є від ременя, оце незначна. Але зазвичай отут воно витерто, тому що сюди ізофікси завжди пхають. Ну, тут все, в принципі, в тому сенсі гарненько. Повний оригінал фактично. Нюанси, які я вам продемонстрував, значить, чому я їх показую? Знаєте, я просто помітив таку дуже погану тенденцію. Я завжди показував нюанси. Якщо хтось хоче кинути завдатка і хвилюється про якісь моменти, я кажу, що це потрібно зробити. Хочете, ми зробимо, хочете, зробіть ви. По вашому бажанню, все залежить від ваших бюджетів.
Чому показую? Тому що я помітив, що з Рія погані продавці, ті, хто погано мали погану репутацію, всі перекочували в соцмережі, які зараз працюють, і соцмережу, яку дивитесь ви. Показують ніби все круто, гарно, але ти приїжджаєш і в машині все одно є нюанси. Тому я їх зразу показую. І хто думає, що є автомобілі 2007 року, 18-літній Citroen без нюансів, ну, я думаю, що у вас просто якесь дуже хибне бачення загальної картини світу. Тому що по-іншому бути не може. Є машина, є роки, є нюанси. Ця тачка стоїть гарно. Подивіться на всі зазори, на все. Вона реально така прям адекватна. Ціна 6200, торгу немає. Кажу відразу, хто хоче приїхати торгуватися, не буде торгу. Є машина, є ціна. Якщо вам цікаво, ми довели її до нормального зараз стану, залишилось провести тільки ТО. А якщо цікаво вам, ви приїжджаєте дивитись. Якщо не цікаво і вам дуже дорого, ви знаєте, де такий Citroen можна придбати за 5 чи за 3,5, будь ласка, ви можете це зробити. Ми нікому не нав'язуємо свою цінову політику, нікого не просимо, там не падаємо на коліна, щоб хтось оцінював, варто чи не варто. Ви хочете, будь ласка, вона тут стоїть. Місто Рівне, Млинівська 3А, ви можете приїхати, обміняти на свій автомобіль, можете приїхати придбати його за готівку, можемо зробити вам послугу кредитування. До речі, дуже гарні умови, 17% кредит річних, одні з найкращих, напевно, майже ні в кого таких немає. Ну і бачите, на майданчику багато машин, деякі під завдатком, деякі доїжджають. На цей тиждень знову 5 автомобілів приїде. Багато що продано, звичайно, з цих автомобілів. У нас є отакий чудовий модус, я по ньому зараз буду знімати рубрику «Огляд стану». Є такий неймовірний, він під задатком, перепрошую, ця машина заброньована, віварик вже готовий, дуже класний, залишилось помити і відправляти до нового власника. Також можемо провести ТО під ключ. Ця машинка під задатком до вівторка, повноприводна. Ця теж поїде в інше місто, в Полтавську область, вже от-от день-два і поїде. Ми вже тут по ній все зробили, ГРМ замінено, все, що було потрібно, всі опції, які просив клієнт, тут вже закриті, зроблені, залишилось тільки віддати. Є от класні колеоси, далі дастери, ще два штуки є. Окрім цього, ще два є дастери. Бачили, був чорний, він вже поїхав. А ще, окрім цього, дастер ще два є, є бензиновий дастер, є класний колеос, є другий класний колеос. Все чекає вас тут у нас, місто Рівне, Млинівська 3А. Гарні машини, в будь-якій з них перевірити пробіг, він буде чесний. Зефіра класна, 13 рік, не знаю, чому не забрали. Зазвичай за ними була така битва-гонитва, але я знаю, що потрібно зробити. Я зараз почну щось доробляти. Придбаю якісь нові коври, затоную, починаю з машиною працювати, доробляти для клієнта якісь опції, клієнт завжди знаходиться тоді, коли треба. Друзі, на цю машинку, вона в нас на реалізації, люди попросили Зробити кращий прайс. 8200, 8600, 8200. Ви можете стати власником дизельного доджа. Кому цікаво, набирайте. Тут Тесла. Тесла, до речі, теж цікава опція. Тесла на доставку в Швейцарію. Тобто ми так можемо також вам машину загнати в Швейцарію. Якщо вона їде своїм ходом і у вас є така потреба, Німеччина, Швейцарія, Польща, з України, можете нам довіритись. Робите зелену карту, робите доручення на нас, і ми виганяємо вам за кордон. Хто не може повернутись, а хоче їздити на автомобілі на українській реєстрації, ви можете до нас звернутися, ми можемо вам загнати автомобіль. Це один з тих варіантів, які ми заганяємо, але таких варіантів є багато. Я забув рекламувати цю послугу. Якщо вам цікава ця послуга, друзі, з Німеччини, точніше, в Німеччину, в Польщу, в Чехію, все, що по дорозі. Ось, будь ласка, це яскравий приклад. Будемо в Берні віддавати людям своїм ходом Теслу Вайку женем туди. Хондочки в нас є. Оці, ще одна хондочка була, ви бачили, вона на підготовці. Ну, а решту вже, я думаю, покажу вам згодом. Всіх обняв. Любіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.